Привіт, друзі! Ми з родиною приїхали на Манхеттен Біч, це рядом з Лос-Анджелесом. І ось ви знаєте, тут протести нелегалів, нелегальних іммігрантів, і вони 20 хвилин від нас. І те, що вчора було, це просто словами не передати. Вони кидали каміння у машини і в поліцейські машини. Декілька було коктейлів Молотова, вони кидали їх в поліцейських. Вони вибили скляні двері в магазині і просто його грабували. Декілька днів назад забрали дитину з батьком у в'язницю і їх розділили. Дитина частину часу проводила з мамою, частину з батьком. Коли батько взяв дитину у матері, щоб провести дитиною час, їх там майже зразу десь там захопили, атакували, розділили і по тюрмам. Мама чомусь не дзвонила, не перевіряла, як там дитина з батьком. Ну, мабуть, довіряла йому, не знаю. Дитина не ходила в школу декілька днів, і вже школа зв'язалась з мамою. І ось так все погано. І вони втомились, що їх ловлять та саджають. Вони вийшли на протест. Ну, наче логічно, так? Але чому ви на протесті ламаєте скляні двері і грабуєте його, ну, магазин? Чому? Як це допоможе повернути дітей? Підпалили машину. Є відео, як вони там штовхають автобус, не дають автобусу проїхати. Їх там теж закидували димовухами. Загубили. Протестанти в цьому протесті загубили ще двох дітей. Ну, у мене слів не вистачає. До цього 2 дні назад протестували ветерани і протестували вони теж. Протест ветеранів – це щось зовсім інше. Ветерани вийшли, поспівали пісні під гітару, провели класний час, висказали своє фу і пішли додому. А це просто бідлам. Закидували поліцейських теж камнями. Наче все перерахувала, що там вони робили. Вони просто розв'язали руки Трампу. Що зараз робить Трамп? Зараз Трамп посилає Нацгвардію, поліцейських, ні, це армія, посилає армію це все вгамовувати. Ось виходили з готеля, вони вже були там, армія була вже там. Їм не забороняється протестувати, але вони мають мирно протестувати. Ще що вони роблять, вони це все роблять в своєму, як то сказати, в своєму ком'юніті, на своєму районі. Вони оте все спалили, все поруйнували там, де вони живуть. Тут є велика різниця, бо коли протестували Black Lives Matter, коли виходили афроамериканці, вони виходили в дорогі білі райони і там всі все руйнували. Ці пограбували себе, поруйнували себе, розв'язали руки Трампу, дітей вони з тюрми не позабирали, а я почула про цю дитину, Почала гуглити, що там, а там багато таких дітей. Це просто гестапо, каже мій чоловік. Вони забирають дітей і відправляють їх у тюрму. А у тих розуму не набагато більше, бо вони просто роблять хуже. І зараз я розумію, це було страшно. Ми були вчора в готелі. <laughs> Я кажу, я сподіваюся, тут добра охорона. Я не хочу, щоб вони прийшли сюди. Але вони і не намагались, вони все руйнували у себе, як я казала. Ну, це просто жах. І зараз так, бо люди це все бачать, і зараз Трампу рейтинг підніметься просто до неба. З чоловіком, з моїм, я це все дивилась по телевізору, я була дуже емоційна. Ні, вони не мають це робити, протестувати не так. А мій чоловік був в Україні, коли Януковича виганяли, коли це все робили. І мій чоловік каже, ну тому що їм треба <laughs> вчитися у українців, як протестувати. Тому що ж українці не пішли грабувати магазин в перший день, так? Є фільм на Netflix про нашу Небесну Сотню, як то все робилось, то треба їм показати те кіно. І знаєте, я думаю, тому що є велика різниця. Я тоді ще була в Україні, коли Януковича виганяли. Є велика різниця, бо то, що ми робили, то ми робили вдома у себе. А то, що вони роблять, вони роблять тут, в Америці. І вони, ну я думаю, що вони не відчувають, що це їх дім, тому і руйнують все. Але це вони дуже класно допомогли Трампу. Ми приїхали на сам пляж, поверну камеру, покажу вам трохи навкруги. А ось і нелегальний іммігрант, скоріше за все, вони так заробляють, цей продає морозиво на пляжі. Щоб знайти нормальну роботу, треба легальний статус в США.